Під час кастингів у першому турі обласного конкурсу талантів журі переглянули понад 800 сценічних номерів. До участі у другому турі допустили 600, а до фіналу дійшло лише 300 учасників. Фестивальне дійство тривало 2 місяці. Організатори переконують, що своєї мети досягнули.
Емоції переповнюють, приємно, тому що дуже відповідально віднеслись до організації відділи культури, викладачі. На самому першому етапі було дуже багато слабкого рівня, тобто самих учасників. Самі учасники отримували безліч зауважень від нас, від журі, але вже в других зональних змаганнях, і як бачимо сьогодні вже в третьому етапі, ну, видно ріст за такий короткий термін.
Конкурс проходить під патронатом голови Івано-Франківської обласної державної адміністрації Михайла Вишиванюка і має на меті залучити до творчості якомога більше дітей. З кожним роком зростає рівень учасників та збільшується кількість нових зірочок на мистецькому небосхилі Прикарпаття.
Практично у всіх районах хореографічне мистецтво прогресує, тому що ще пару років тому я бачив ці колективи, вони були на дещо нижчому рівні. І я думаю, що завдяки цим конкурсним змаганням, завдяки прикарпатському зорепаду, ці колективи зросли майстерно, з'явилися нові цікаві композиції, діти виходять на новий рівень.
На гала-концерті, який відбудеться 26 листопада в приміщенні Івано-Франківського драматичного театру, оголосять переможців Прикарпатського зорепаду. Для учасників організатори підготували винагороди та подарунки, а переможці конкурсу матимуть можливість взяти участь в концертному турі по містах області, а можливо й України.